Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 22 та 23 серпня 2025 року. Сьогодні, 22 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це доба Гекати перед народженням молодика. Стресовий та напружений час. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо і бережемо себе, відпочиваємо. Не рекомендуються в дні знаку стихії вогню в леві поливи, але якщо треба, поливайте. А от підживлення рослин небезпечні, тут варіантів немає. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 22 серпня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 22 серпня. Нагадаю, що це період місяця, коли він знаходиться в знаці Лев. Під ударом дуже вразливе серце і вся серцево-судинна система. Тому дуже важливі натуральні соки в нашому меню та трав'яні чаї. І в раціоні мають бути вітаміни Д і С. Що ж готуємо для здоров'я? Готуємо страви такі: каші з пшона, вівса, з гречки, з рису. Готуємо з риби смачні страви, з морепродуктів. Печена картопля дуже корисна, морква в будь-якому вигляді. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітаміна, зелень дуже добрі для нашого серця і серцево-судинної системи саме в цей день. Додавайте до меню горіхи, насіння соняшнику і пийте зелений чай. Завтра, 23 серпня. Місяць буде знаходитися в знаці Лев до 8 години 25 хвилин ранку, а потім перейде в знак Діва. І це доба народження молодика. Народження молодика приходиться на 9 годин ранку 6 хвилин. Вранці народиться молодик. Стресовий та напружений час цього періоду. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо і самі відпочиваємо. Після 8 години 30 хвилин ранку вже можна поливати рослини. А от підживлення для рослин небезпечні. Тут і знак дуже поганий для підживлення, та ще й в період народження молодика не треба давати молодику в цей час борщів та котлет.
Йому зараз треба тільки водичка. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це вже знак стихії землі, це діва, а в діві ніяких обрізок не проводимо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. До речі, в діві 23 серпня також не займаємося заготівлями. Ніякими заготівлями, тому що дуже погано потім продукція на виході у нас виходить, тому перенесемо на декілька днів, або ж раніше 22-го заготівлі зробимо, або ж пізніше, вже коли місяць вийде із знаку. Важливо для здоров'я на 23 серпня. Це уже період, коли місяць знаходиться в знаці Діва, а в цей час вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Тому використовуємо роздільне харчування, приймаємо їжу маленькими порціями і виключаємо з меню макаронні вироби. А що ж готуємо? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса, їмо молочні продукти. Готуємо страви із картоплі, із моркви, цвітної капусти, із зелених культур. Дуже корисні яблука, груші, інші доступні фрукти. І додавайте до меню різні горіхи, а для приготування використовуйте рослинну олію або рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!